Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі, які пов'язані із рівноприскореним рухом і використанням законів Ньютона. Отже, починаємо. Перша задача. Мотоцикліст рухається вздовж осі О Х так, що рівняння його руху має вигляд х дорівнює десять те плюс два те квадрат. Визначити проекції початкової швидкості і прискорення мотоцикліста, а також обчислити координату тіла в момент часу t рівне п'ять секунд. Отже, що ми з вами робимо? Починаємо із першої частини. Значить, у нас є рівняння координати. Х – це координата тіла, значить є рівняння координати десять те плюс два те в квадраті. Визначити проекцію початкової швидкості нам треба і проекцію прискорення. Яким чином? Для того, щоб зробити це завдання, по-перше, треба пригадати загальний вигляд рівняння для координати під час рівноприскореного руху. Давайте ми його запишемо. Значить, координата дорівнює початкова координата плюс v нульове помножити на t, плюс прискорення поділити на два t квадрат. Причому ось тут везде, да, всюди може бути як знак плюс, так і мінус, це буде залежати від проекції. В нашому випадку вже проекцію координати нам задано певним рівнянням. Тож порівнюємо v нульове – це коефіцієнт, який знаходиться перед невідомим значенням t. Подивились уважно, от наше t, значить перед ним перебуває десять, значить відповідно швидкість початкова в нашому випадку дорівнює десять, так як тут стоїть знак плюс, значить десять метрів на секунду. Що стосується прискорення, то прискорення – це коефіцієнт, який стоїть перед t в квадраті. Перед t в квадраті у нас стоїть коефіцієнт плюс два. Тож, відповідно, це а поділене на два. Щоб знайти прискорення, нам необхідно коефіцієнт, який у нас є, помножити на оцю двієчку, тобто збільшити в два рази, і ми отримуємо чотири метри на секунду в квадраті. Тож на першу частину завдання ми дали відповідь. Друге, обчислити координату тіла в момент часу t рівне п'ять секунд. Що це означає? Що нам необхідно просто в рівняння координати підставити замість букви t значення п'ять. Тож координата від п'яти дорівнює десять помножити на t, а t дорівнює п'ять, плюс два помножити на п'ять в квадраті. Тож обчислюємо, тут буде п'ятдесят, тут п'ять в квадраті двадцять п'ять, на два також буде п'ятдесят, і відповідно ми отримаємо сто метрів. В умові зазначено в системі СІ, значить одиниці розмірності ми всі приписуємо відповідно до цієї міжнародної системи.
Наступна задача. Тролейбус, який відходить від зупинки, рухається із прискоренням одна ціла шість десятих метра на секунду в квадраті. Визначити шлях тролейбуса за п'ять секунд руху. Знову таки записуємо коротку умову. Прочитали умову, записуємо числа до фізичних величин. Прискорення в умові задачі сказано одна ціла шість десятих метрів на секунду в квадраті. Час руху дорівнює п'ять секунд. Треба визначити шлях. Шлях ми позначаємо в нашому випадку, да, як переміщення, тому що тролейбус їде у нас вздовж прямолінійно і рівномірно. Точніше, вибачте, прямолінійно, а з прискоренням, рівно прискорено. Знову таки, щоб визначити переміщення, пригадуємо, у нас з вами є формула в нуль т плюс а поділити на два т в квадраті. Відповідно, аналізуємо. За умовою задачі прискорення у нас є, час є, що стосується в нуль. Читаємо ще раз умову задачі. Тролейбус, який відходить від зупинки, значить він стояв, да? А якщо він стояв, то його початкова швидкість дорівнює нулю, а потім він починає рухатися, і за t рівне п'ять секунд він проходить деяку відстань, яку ми зараз і будемо шукати. Значить, в нашому випадку в нуль дорівнює нулю, і формула перетворюється на наступну а поділити на два t в квадраті. Всі значення у нас є, тому ми підставляємо числові вирази одна ціла шість десятих поділити на два і помножити на п'ять в квадраті. В результаті ми отримуємо з вами, що за цей час тролейбус проїхав двадцять метрів. Все, задачу розв'язано. Наступна задача. На тіло масою тридцять чотири кілограми діють дві взаємоперпендикулярні сили вісім і п'ятнадцять ньютонів. Визначити прискорення руху тіла. Тож записуємо коротку умову. Маса тіла у нас тридцять чотири кілограми. Далі є дві сили, значить я позначу еф один, наприклад, вісім ньютонів, так? еф два у нас відповідно п'ятнадцять ньютонів. І треба визначити прискорення, з яким рухається наше тіло. Зазначаємо. Так, тепер аналізуємо, що ж у нас відбувається. У нас є дві взаємоперпендикулярні сили. Одна із них вісім, інша п'ятнадцять. Давайте схематично зобразимо. Значить, у нас є тіло, так, певної маси, і, відповідно, взаємоперпендикулярні, значить, одну силу я спрямую сюди, нехай буде еф один, друга сила буде спрямована сюди, і це буде сила еф два. Так як еф один у нас вісім ньютонів, еф два п'ятнадцять ньютонів, на малюнку довжина стрілки еф два більше за довжину стрілки еф один. Взаємоперпендикулярні, тут прямий кут. Значить, відповідно до другого закону Ньютона ми з вами казали, що рівнодійна сил, які діють на тіло, тобто сума всіх сил, які діють на тіло, дорівнює добутку маси тіла на його Прискорення. Відповідно, прискорення ми можемо знайти звідси. Маса тіла у нас є, значить задача зводиться в першу чергу до знаходження рівнодійної. Давайте пригадаємо вектори з математики. У нас є два вектори, тому що сила – це векторна величина. Треба знайти суму двох векторів. За правилом паралелограма. Щоб знайти суму двох векторів, нам необхідно добудувати до, відповідно, паралелограма і, відповідно, діагональ цього паралелограма – це і буде сума цих двох векторів. Значить, ось ця сила R, рівнодійна еф один і еф два, буде ось ця, вектор ось цей R. Як знайти довжину або значення цієї рівнодійної? Пригадаємо, прямокутний трикутник розглядаємо, да? Є два катета, один катет, цей катет дорівнює силі еф один вісім ньютонів. Як знайти гіпотенузу? Використовуємо теорему Піфагора. Значить, наша результуюча або рівнодійна усіх сил, які діють на тіло, буде визначатися зараз як корінь квадратний із еф один в квадраті плюс еф два в квадраті. Підставляємо числові значення вісім в квадраті плюс п'ятнадцять в квадраті. Відповідно, отримуємо корінь із двісті вісімдесят дев'ять, що дорівнює числу сімнадцять. Значить, наша сума всіх сил, які діють на тіло, дорівнює сімнадцять ньютонів. Все. Тепер, щоб знайти прискорення, треба цю сумарну результуючу силу поділити на масу. Значить, сімнадцять ділимо на тридцять чотири і отримуємо нуль цілих п'ять десятих метра на секунду в квадраті. Таким чином, використовуючи другий закон Ньютона і плюс правило, да, знаходження рівнодійної сил, ми з вами знайшли те, що нас просили. Наступна задача графічна. Значить, ми знову-таки працювали з такими задачами, давайте ще раз подивимось. Значить, у нас є графік залежності швидкості від часу. Так як швидкість від часу змінюється за лінійним законом, це рівно прискорений рух. Відповідно, за графіком даного виду нам необхідно з вами визначити, давайте по черзі, перше, визначити початкову швидкість руху тіла. Як за графіком визначити початкову швидкість? Ось вісь швидкостей. Значить, на цій осі шукаємо, з якої точки починається наш графік. Наш графік починається з цієї точки, яка відповідає значенню сто п'ятдесят. Значить, ве нульове дорівнює сто п'ятдесят одиниці розмірності метрів на секунду. Значить, початкова швидкість тіла сто п'ятдесят метрів за секунду. Обчислити проекцію прискорення. Щоб обчислити прискорення, треба пригадати, що прискорення – це є V мінус V нульове поділити на дельта Т. Тобто дельта В – зміна швидкості на зміну часу, протягом якого ця швидкість помінялася. Знову таки, давайте дивитися. Початкову швидкість ми з вами визначили V нульове. V – це кінцева швидкість, де закінчується наш графік? Ось в цій точці, яка відповідає значенню нуль. Значить, нуль Мінус, відповідно, сто п'ятдесят поділити за який проміжок часу швидкість помінялась із ста п'ятдесяти до нуля. Швидкість часу – це горизонтальна, значить, дивимось, було нуль, стало п'ятдесят секунд, значить, за п'ятдесят секунд. Відповідно, отримуємо мінус сто п'ятдесят поділити на п'ятдесят, буде мінус три метри на секунду в квадраті. Мінус, тому що ми бачимо, що графік іде у нас вниз, значить, відповідно, рух є рівносповільненим, а для нього прискорення дійсно буде мати знак мінус. Наступне завдання за графіком написати рівняння проекції швидкості. Знову таки, давайте пригадаємо загальний вигляд, як виглядає рівняння залежності V от T для рівноприскореного руху. V нульове плюс А помножити на T, де V нульове і А можуть бути як додатніми, так і від'ємними. Значить, нам зараз для того, щоб записати рівняння швидкості, треба знати, чому дорівнює V нульове і чому дорівнює А. V нульове ми з вами вже визначили, значить, відповідно, підставляємо V дорівнює, замість V нульове у мене сто п'ятдесят із знаком плюс, так? А тепер прискорення у мене ми отримали мінус три, значить мінус буде відноситися до коефіцієнта три помножити на t. Ось таким чином, використовуючи дані, ми з вами написали рівняння проекції швидкості. Наступне завдання Г. Через скільки секунд тіло зупинилось? Знову таки, що означає зупинилось? Зупинилось – це значить кінцева швидкість дорівнює нулю. В якій точці у нас кінцева швидкість дорівнює нулю? Ось в цій V дорівнює нулю. Якому значенню часу воно відповідає? Значенню, яке дорівнює п'ятдесят секунд. Значить, за T рівне п'ятдесят секунд. Все. І останнє – визначити, якою була швидкість тіла через тридцять секунд після початку спостереження. Знову таки, швидкість тіла. Для того, щоб визначити швидкість, нам треба рівняння для швидкості. Значить, зараз, використовуючи ось цей вираз для знаходження швидкості, який ми встановили, нам необхідно знайти значення, якщо t дорівнює тридцять секунд. Значить, v від тридцяти дорівнює сто п'ятдесят мінус три помножити, а замість t ми підставляємо значення тридцять. три на тридцять буде дев'яносто, і в результаті сто п'ятдесят мінус дев'яносто буде шістдесят метрів за секунду. Значить, через тридцять секунд швидкість тіла буде шістдесят метрів за секунду. Ось таким чином ми працюємо з вами з графіками. Так, наступна задача. Використовуючи дані рисунка, визначити час і координату зустрічі мотоцикліста і пішохода. Давайте уважно розглянемо, що у нас тут взагалі на малюнку зазначено. Значить, є у нас мотоцикліст, є пішохід, є позначка нуль, значить, це початок відліку. Давайте я її виділю кольором. Ось наше нуль.
Так, це тіло відліку. Далі вісь іксів спрямована вправо. Так, і нижче, бачите, є прискорення для мотоцикліста, початкова швидкість мотоцикліста, початкова швидкість у нас пішохода. Нам треба з вами знайти координату зустрічі і пішохода і, відповідно, час зустрічі. Яким чином ми будемо це робити? Для початку треба з'ясувати, який вид руху. Якщо у мотоцикліста зазначено прискорення, значить він рухається з прискоренням, значить це рівноприскорений рух. Як визначається координата, якщо тіло рухається рівноприскорено? У нас є з вами відповідна формула, давайте ми її з вами запишемо в загальному вигляді. Х нульове плюс в нульове t плюс а поділити на два t в квадраті. Для мотоцикліста давайте запишемо його рівняння руху, використовуючи дані, які є. Х нульове – це початкова координата, ось наша вісь іксів. І ось початок нашої для мотоцикліста. Оце буде х нульове. Чому воно дорівнює? Якщо дві клітиночки мінус п'ятдесят, порахували, скільки у нас відстань від нуля, і таким чином х нульове ми отримаємо з вами мінус двісті. Значить, мінус двісті. Далі в нульове, ось вона у нас плюс двадцять два, дивіться, в нульове в один той самий бік, куди і стрілочка, значить плюс двадцять два те і плюс а поділене на два. Е, значить, відповідно, прискорення для нашого мотоцикліста, ось воно зазначено, дивиться воно в той самий бік, куди х, тому теж буде, буде знак плюс, але тепер дивіться, прискорення дорівнює два, а в рівняння нам треба підставити а поділене на два, значить два рази менше, це буде один t в квадраті. Все, ми отримали з вами рівняння руху мотоцикліста. Давайте тепер пішохід. Значить, для пішохода у нас з вами, знову-таки, рівняння дорівнює, да, х нульове, прискорення немає, є тільки початкова швидкість, значить плюс в нульове t. Початкова координата для пішохода – це буде ось його початкова координата. Якщо нулік ось тут, да, два значення, значить х нульове в нашому випадку для пішохода, пішохода буде дорівнювати сто, плюс, тому що праворуч від нуля. Так, далі в нульове, ось вона наша, два метри на секунду і спрямована в той самий бік, значить плюс два те. Ось таким чином рівняння руху пішохода. От тепер, коли ми склали рівняння руху для мотоцикліста і для пішохода, для координат, що означає, що вони зустрінуться, що їх координати будуть однакові. Значить, прирівняємо координати мотоцикліста і пішохода. Ліві частини рівняння рівні прирівнюємо праві. Мінус двісті плюс двадцять два те плюс t квадрат дорівнює сто плюс Т. Відповідно, тепер нам треба розв'язати рівняння, виходячи із того, що ми маємо. В результаті ми отримаємо з вами квадратне рівняння наступне: t квадрат плюс двадцять t мінус триста дорівнює нулю. Щоб розв'язати квадратне рівняння, користуємося або дискримінантом, або теоремою Вієта. Я скористаюся теоремою Вієта, в результаті я отримаю два значення. Т один буде дорівнювати десять, Т два буде дорівнювати мінус тридцять. Але, на відміну від швидкості і координати, час не може бути від'ємним в фізиці, тому це значення нам не підходить. Значить, Т зустрічі, час, через який зустрінуться наші два об'єкти, це десять секунд. Все, час зустрічі ми знайшли. Щоб знайти координату зустрічі в будь-яке із рівнянь, чи в мотоцикліста, чи пішохода, замість Т нам треба підставити десять секунд. Я візьму для пішохода, воно коротше і простіше буде обчислювати. Відповідно, ми отримаємо тут сто двадцять метрів. Значить, два наших об'єкти зустрінуться через десять секунд, і їх координата зустрічі дорівнює сто двадцять метрів. І ще одна задача, значить, тіло масою нуль цілих п'ять десятих кілограма рухається вздовж осі О Х так, що його координата змінюється за законом х дорівнює мінус п'ять плюс два те мінус вісім те в квадраті, якою є рівнодійна сил, яка прикладена до тіла. Знову таки, давайте запишемо швиденько коротку умову. Значить, маса тіла, про яке йде мова, нуль цілих п'ять десятих кілограми. Рівняння координати дорівнює мінус п'ять плюс два те мінус вісім те в квадраті, а нам треба визначити силу, рівнодійну причому, да, з якою діють на дане тіло. Відповідно, знову таки, що робити в цьому випадку? По-перше, давайте пригадаємо, сила, маса пов'язані між собою за допомогою другого закону Ньютона. Єдине, що не просто сила, да, а рівнодійна всіх сил, що діють на тіло, дорівнює добутку маси тіла на прискорення. І нам якраз і пропонують знайти оцю рівнодійну всіх сил, що діє на тіло. Значить, нам треба маса тіла і треба прискорення. Якщо з масою все зрозуміло за умовою, де взяти прискорення? От для того, щоб взяти прискорення, у нас є з вами рівняння для координати. Знову таки, давайте проаналізуємо. Загальний вигляд рівняння у нас виглядає ось такий. Да? Тепер, де наше прискорення? Прискорення – це коефіцієнт, який стоїть перед t в квадраті. Перед t в квадраті стоїть коефіцієнт мінус вісім, але за умовою це поділений вже на два. Значить, щоб знайти прискорення, ми повинні цей коефіцієнт мінус вісім збільшити вдвічі. Буде мінус шістнадцять метрів на секунду в квадраті. І тепер, коли ми визначили прискорення зрівняння, ми можемо з вами знайти рівнодійну. Маса тіла нуль цілих п'ять десятих помножити на прискорення по модулю, тому що сила, ну, в принципі, Буде просто мінус у сили. Ну, давайте візьмемо по модулю, тому що модуль мінус шістнадцять і, відповідно, отримуємо значення вісім ньютонів. Отже, результат буде відповідь Г. Ось таким чином сьогодні ми з вами порозв'язували задачі, які вміщують в себе не тільки формулу на другий закон Ньютона, а і паралельно попрацювали і з координатами, да, попрацювали і з переміщенням, і з графіком. Тож бажаю вам успіхів у навчанні і до наступної зустрічі.